Хто ж не любить дерунів? А якщо вони ще й з сиром, то вдвічі смачніші. Сьогодні готуємо саме такі. Отож до роботи. Чистимо кілограм картоплі. Тремо її на найдрібнішу терку. Бажано картопля, щоб була крохмальних сортів, яка гарно розварюється. Коли стерли половину картоплі, тремо цибульку. Гарно перемішуємо, тоді картопля не втратить свій колір, не потемніє. І тремо залишок картоплі. Додаємо яйце, сіль, перець за смаком, дві столові ложки олії, дві-три столові ложки борошна. Гарненько перемішуємо. Готуємо сир, трішки його підсолюємо. Викладаємо на розігріту сковорідку по столовій ложці картопляної маси, розплескуємо, викладаємо по чайній ложці сиру, накриваємо картопляною масою, гарненько розрівнюємо. Шар повинен бути зовсім тоненьким, щоб вони гарно пропеклися. Обсмажуємо до золотавого кольору і перевертаємо на другу сторону. Перед тим, як викладати нову партію дерунів на сковорідку, обов'язково перемішайте картопляну масу, так як крохмаль має здатність осідати на дно. Обсмажуйте деруни на помірному вогні до золотавого кольору. Як бачите, все дуже просто, а буде надзвичайно смачно. От і все. Смачні, золотаві, сонячні, м'якенькі, ніжні деруни із сиром готові. Гукаємо всіх до столу. Такі деруни просто не можуть не сподобатися. Обов'язково приготуйте за таким рецептом. А я бажаю вам міцного здоров'я, миру, злагоди, благополуччя. Хай завжди буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Підписуйтесь на україномовний контент, це якраз на часі. До нових зустрічей!